Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Полтаву атакували ворожі шахеди. Влади різних рівнів зібралися на конгрес. В області стартував опалювальний сезон. А тепер про це та інше докладно. А ввечері тридцять першого жовтня росіяни атакували Полтавську громаду. Ворожими безпілотниками завдали ударів по цивільній інфраструктурі. У результаті пошкоджено житлові будинки та господарчу споруду. Більше про наслідки атаки дивіться у сюжеті.
Воно бухнуло, почало сипатися на мене. З потолк, потолок усе, і в дирку видно, що там горить усе.
Без власної домівки після обстрілу росіянами тридцять першого жовтня лишилася полтавка Лідія Іванівна.
Да, і сразу на мене все посипалось, і вже і бистренько до чоловіка, бо він в мене інвалід першої групи.
Каже, все сталося за лічені секунди. Усе, що могла врятувати, це чоловіка та документи. Все інше, домівка та гараж, згоріло.
Я коляску витягую, коли вже люди поприбігали.
Від них лишилися поодинокі стіни та попіл.
Я схватила, біля мене були документи, і бистренько до чоловіка, бо він в мене інвалід першої групи. І я коляску ту витягую, коли вже люди поприбігали і почали його волокти, посадили в коляску і виволокли.
Домівка вісімдесятисемирічної Олександри Яківни і її чоловіка теж постраждала від обстрілу. Згадують події того страшного вечора.
Нічого ми не почули, воно як завалилося все моментально. Я тільки лягла, там аж в той комнаті. Воно як бухнуло, я єлі встала та прийшла.
Зранку на місці обстрілу у Полтавській громаді працюють представники обласної організації Товариства Червоного Хреста України.
Ми е, приїхали з психосоціальною підтримкою, наша інженерна служба, також ми реєструємо пошкодження, надаємо плівку армовану для закриття вікон, тарпаулін і реєструємо на грошову допомогу при пошкодженні.
Полтава зазнала руйнувань в різних мікрорайонах. Окрім приватних домівок, постраждали й багатоквартирні.
Я сиділа, дивилась телевізор. І раптом грохнуло. Це ж мої ось вікна, повилітали всі вікна повністю. Сама сиділа вдома. Син, син приїхав, я позвонила. Приїхав, поїхав до мене ночувати. Кажу, куди ж я, перший поверх, у вікні одного вікна немає, ж ні одної шибки.
Показує наслідки прильоту і полтавець Володимир. Ділиться, нещодавно планували із жінкою оновлювати лоджію. Добре, що цього не зробили. Вона постраждала найбільше.
Ми повечеряли, і буквально минут через п'ятнадцять ми пішли в спальню, і був прильот. І побило вікна всі, лоджію, попав осколок в холодильник попав. Ось Залетіло.
Сьомої ранку ліквідовують наслідки російських обстрілів комунальники, допомагають їм волонтери.
Убираємо стекла. Багато скла. Дуже багато, дуже. Листя убирали, ветки, кирпичи он там.
Привозимо їм будівельні матеріали для швидкого ремонту, це такі як плівка прозора, листи О С Б, тарпаулін.
Внаслідок обстрілу станом на перше листопада чотирнадцяту годину пошкоджено п'ятнадцять приватних домоволодінь. З них три будинки значно пошкоджені, сім багатоквартирних будинків, вибито двісті п'ятдесят три вікна, повідомила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Організовано штаб. Проведено комісії Т Б Н С. Вночі вже розпочали працювати всі наші комунальні структури, районні ради, почали видавати матеріальний резерв. Сьогодні рішенням виконавчого комітету рано вранці прийнято рішення про максимальну видачу з матеріального резерву. Ще вночі зідзвонилася з міжнародними донорами. Вони вже зранку почали працювати з потребами. Потребували відселення вісім осіб.
Загиблих внаслідок російського удару немає. Медичну допомогу постраждалим надавали на місці події, повідомила Катерина Ямщикова.
двісті вісімдесят плит О С Б три та вісімсот погонних метрів поліетиленової плівки передали полтавцям, чиї будинки постраждали через ворожу атаку Російської Федерації цієї ночі по Полтавській територіальній громаді. Передадуть допомогу людям з місцевого матеріального резерву міста. Таке рішення прийняли сьогодні члени виконкому під час позачергового засідання.
Цієї ночі Полтава, Полтавська територіальна громада була під обстрілами російського окупанта. На жаль, є пошкодження житлових, цивільної інфраструктури, житлових будинків, де проживали звичайні цивільні люди, наші цивільні родини, дорослі й діти. Жодних військових об'єктів. Цинічність ворога зашкалює, адже зараз ми переходимо в осінньо-зимовий період, коли температура на вулиці вже точно навіть при вибитій шибці створює такі умови, які непридатні до життя, але він нас не зламає.
Програми реабілітації захисників, підтримка національного виробника, житло для внутрішньо переміщених осіб, популяризація президентського плану перемоги. Ці та інші питання сьогодні розглянули на розширеному засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президенті України у Полтавській області. Детальніше дивіться у сюжеті.
Підтримка ветеранів та внутрішньо переміщених осіб, безпекові питання, взаємодія влади і бізнесу, підтримка президентського плану перемоги в громадах та серед іноземних партнерів. Ці та інші питання розглянули на розширеному засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України в Полтавській області.
Безпекові питання постійно на контролі, постійно в зоні нашої уваги. Хотів би ще проговорити про взаємодію влади і бізнесу. І я вважаю, що це новий шлях для того, щоб ми покращили наші спільні результати.
Сьогодні в усіх шістдесяти громадах області діють програми підтримки ветеранів, підкреслили на Конгресі.
Місцеві програми передбачають заходи з надання матеріальної допомоги, адресної підтримки, соціальних послуг, санаторно-курортного оздоровлення, додаткових пільг на житлово-комунальні послуги, також це фізкультурно-спортивна реабілітація, підтримка ментального здоров'я, професійна адаптація.
Серед питань порядку денного – ринок праці в умовах воєнного стану, а також працевлаштування та забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб.
Працевлаштування йде добрими темпами. Так, зайнятістю забезпечено, це те, що підтверджено, ще багато зайнятості, яку ми рекрутингом не підтверджено, забезпечено майже сімнадцять тисяч осіб. З них понад дванадцять тисяч на вільні робочі місця працевлаштовано, три цілих дев'ять десятих тисяч е, до тимчасової зайнятості суспільно корисні громадські роботи.
Дуже важливо є те, що питанням В П О були одні з перших у порядку денному. Ми розглядали питання житла та працевлаштування. Для мене особисто це також є одні із найважливіших тем, бо я і сам є внутрішньо переміщеною особою. Дуже добре, що в нас існує такий майданчик, платформа комунікації, і ми можемо вирішувати питання саме тут і зараз.
Не оминули увагою і розвиток національного виробництва. Зокрема, сорок п'ять товаровиробників Полтавщини вже приєдналися до програми «Національний кешбек», а до програми «Зроблено в Україні» долучилося вісімдесят підприємців області.
Це сприяє впізнаваності наших виробників на теренах України. Підприємства, які долучились, працюють в хлібобулочній сфері, кондитерські вироби, м'ясні вироби, безалкогольні, молокопродукція.
Я дякую всім представникам і міністерств, і відомств, які долучились сьогодні до обговорення вкрай важливих питань, які потребують негайного вирішення в області. Ми сьогодні проговорили і соціальні питання, і військові питання, і проблеми бізнесу. І на кожному етапі потрібно було почути і думку громад, і шляхи їх вирішення.
В питанні підтримки президентського плану перемоги Полтавщина зберігає лідерські позиції в Україні, наголосили на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України.
Я хотів би додати, що в нас проактивна позиція і з боку обласної адміністрації, обласної ради. Полтавська область однією з перших підтримала цей план перемоги на місцевому рівні.
Активно долучились наші громади. Вже більше п'ятнадцяти громад проголосували за підтримку плану перемоги.
Полтавська обласна рада одна з перших підтримала, і у нас було обговорення, спеціальне сесійне засідання, присвячене плану перемоги. Ми розуміємо, що це забезпечення не лише мирного майбутнього українців, але і можливість повернути українців із-за кордону, особливо з тих країн, де найбільше на сьогодні виїхали наші громадяни.
Полтавська територіальна громада одна із перших, яка приєдналася до підтримки плану перемоги на місцях. Вже сорок вісім листів від Полтавської територіальної громади надіслано нашим містам-побратимам, містам-партнерам. Це консульства і посольства. І надважливо, що сьогодні, поки я тут була на конгресі, мені повідомили, що у нас почали приходити відповіді від міст-партнерів про готовність підтримати і на своєму рівні також.
Засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України в області провели за участі керівників міністерств державних органів влади.
З першого листопада в оселях полтавців почало з'являтися тепло. Рішення, зокрема, про старт опалювального сезону у житловому секторі Полтави ухвалили під час засідання міськвиконкому двадцять дев'ятого жовтня. Тепло у домівках буде з'являтися поступово, розповів технічний директор Полтава Теплоенерго Володимир Пасічко.
Станом на перше листопада на чотирнадцяту годину по області, по Полтавській області в містах, де підприємство надає послуги, запущено вже опалення на сорока п'яти котельнях. Котельні переведені в зимовий режим роботи, включені мережні насоси, котли. Зараз проводиться робота по запуску системи опалення безпосередньо споживачів. Роботи тривають, до кінця дня кількість цих котелень збільшиться. Взагалі для запуску всіх котелень підприємству необхідно дві доби.
У Полтаві в мікрорайоні Яківці встановили відреставрований пам'ятник синові українського хірурга Миколи Скліфосовського. Вадим – це наймолодший син вченого, який помер у шестимісячному віці. Історія повернення меморіального знака далі у сюжеті.
У Полтаві відкрили меморіальний знак синові полтавського хірурга Миколи Скліфосовського Вадимові. Сталося це у мікрорайоні Яківці, де знаходиться могила самого хірурга та його родини. Саме сюди хірурги Полтавщини приїздять віддавати свою шану видатній постаті, розповідає голова Асоціації хірургів Полтавщини Володимир Шийко.
Це місце, куди постійно приходять хірурги області, віддають шану великому нашому співвітчизнику, який зробив дуже багато для організації роботи хірургів свого часу. Знайшли на сміттєзвалище могилу сина Скліфосовського, тому це ще один повод для того, щоб зібратися і вшанувати.
Автентичний пам'ятний знак наймолодшому синові Миколи Скліфосовського було знайдено близько п'яти років тому. Розповідає проректор закладу вищої освіти з науково-педагогічної роботи та лікувальної роботи Полтавського державного медичного університету Ігор Ксьонз.
Встановлення, ну, так як повинен бути. Він прийнятий на баланс міською радою, є всі дозвольні документи на встановлення фотографії там шістдесят шостого року, як вигляділа цей меморіал, дві тисячі шостого року і
Каже, що увесь цей час він знаходився на подвір'ї людей, які знайшли його. Тому у січні цього року було прийнято рішення викопати його та встановити поряд з могилою батька та брата.
цей знак був знайдений на металобрухті. Через річку за два кілометри на селищі Вакуленці, де згоріла комора дубова, і він під фундаментом був і зданий на металолом. І там ціла була така епопея, процедура викупу у прийомщиків металолому цього пам'ятного знаку. Потім ми його перевезли на відновлення, потім були всякі е, бюрократичні процедури.
Загалом на цьому місці похована майже вся родина Скліфосовського, зазначає краєзнавець Леонід Булава. Додає, що через більшовицьку владу могили синів, доньок та дружини було зруйновано, залишили лише могилу самого хірурга та його сина Володимира.
Вадим – це останній син, який народився в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Смертність тоді була великою, помирали в основному від скарлатини діти рано, в перший рік. І він помер у шестирічному віці, трошки переживши новий тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік. Заказали для нього, ми бачимо, маленький пам'ятник. Коли прийшла сюди радянська влада в грудні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, тут був організований радгосп на основі економії Скліфосовських, в Крутому березі колгосп. І колгоспники розтаскали ці моги-, надмогильні пам'ятники для того, щоб побудувати колгоспну комору.
Нагадаємо, що Микола Скліфосовський у Полтаві провів останні чотири роки свого життя. Помер український хірург у своєму маєтку, який знаходився у Яківцях. Вченому тоді було шістдесят вісім років.
Близько шестисот гектарів нових лісів планують посадити цієї осені на Полтавщині. Окрім сосни звичайної, лісівники садять берези та інші листяні породи, які створюють своєрідний протипожежний бар'єр. Докладніше про хід осінньої посадкової кампанії розповідаємо у сюжеті.
Розмістимо сіянець. От сіянець. Тепер ви поруч берете меч і натискаєте. Спочатку до себе, до себе, а потім від себе. Навіщо так? Тому що ви зразу нижньою частиною виганяєте повітря знизу, а потім перетискаєте вверх. А тепер так пару раз прокручуєте для того, щоб розпушити. І потім ми одночасно отак притоптуємо, і в нас виходить дуже якісно висаджений сіянець.
На одному гектарі території Чалівського лісництва висадили п'ять тисяч саджанців сосни звичайної та берези повислої.
О, а тут нормально. П'ять рядів сосни звичайної і два ряди берези повислої. Тому що це певний протипожежний бар'єр. Коли йде низова пожежа, от якраз березові насадження в суміш із сосновими і спиняють, не дають такого поширення. Тому ми таким чином його схему розміщення робимо.
Згодом лісівники перевірять, наскільки прижилися ці однорічні саджанці. За умов правильної посадки, сприятливої погоди та ґрунту показники приживленості зазвичай високі, говорить тимчасово виконуючий обов'язки директора філії «Державне підприємство Полтавське лісове господарство» Олександр Глушко.
Сіянці – це з власних розсадників, які у нас в філії розташовані. Ми вирощуємо тут ці сіянці, однорічні сіянці сосни, однорічні сіянці берези. Щорічно восени ведеться інвентаризація лісових культур. Взагалі, по лісових культурах, які створені в філії, ми досягаємо показників планової приживлюваності, яка складає вісімдесят відсотків.
Крім лісівників, до посадки дерев долучилися представники обласної влади та Де Ес Ен Ес.
Приємно розуміти, що кожне дерево на майбутнє буде формувати лісовий фонд нашої області. Сьогодні ми якраз працюємо з Де Ес Ен Ес і з лісівниками, які пліч-опліч спільно гасили пожежі, а сьогодні спільно пліч-опліч саджають дерева.
На жаль, цей, цей сезон, цей пожежонебезпечний період на Полтавщині дуже був посушливий і багато траплялось лісових пожеж. І остання пожежа, надзвичайна ситуація, яка трапилась в Малій Перещепині, це було близько двох тисяч шістсот гектар згорілого лісу. Тому такі заходи, як висадка лісових культур, це дуже важливий захід, тому що ми поповнюємо лісовий фонд.
Цієї осені лісівники Полтавщини планують посадити близько шістсот гектарів нових лісів. На сьогодні це завдання виконали на п'ятдесят відсотків. Триватиме осіння посадкова кампанія до середини листопада.
У Полтавському художньому салоні відкрили виставку «Уяви». Автор експозиції – полтавський художник Валерій Войтюк. Представлено двадцять сім картин у стилі сюрреалізм. Кого зображував автор на своїх картинах, бачила наша знімальна група.
двадцять сім картин полтавського митця Валерія Войтюка представили у художньому салоні. Всі вони написані у стилі сюрреалізм протягом останніх п'яти років. Ідея виставки «Уяви» – перенести людей у дитячу казку, розповідає автор експозиції.
Мене завжди надихають люди. І це основна, як сказати, сторона моєї творчості. Це все трансформується, викарбовується в другому плані, в реальному, в реальному реальності. І десь видається вже якась форма така декоративно, скажімо так, улучшена форма, да, людини.
Кожне полотно має власну загадку, зазначає Валерій Войтюк. Наприклад, одна з його картин зображує прогулянку гусака з Афродітою, де автор намагається поринути у філософію цієї красуні.
Я її взагалі намалював як загадку картину. Вона називається «Прогулянка з Афродитою». Я хотів там поставити ще запитання, а Афродіта – це хто? Ну, от. А може це, може це гусиня, а може це взагалі цвіток називається Афродіта. Ну, от. Ну, я мав на увазі дівчину, тобто гусиня або гусак прогулюється з дівчиною. Ну, така в мене фантазія.
Підтримати полтавського митця прийшов заслужений художник України Микола Підгорний. Каже, всі роботи на цій виставці є унікальними та цікавими.
Це художник, який знає свою лінію, свою тему і від неї не відступає. Вони написані в одній гамі, в одному, в одному колориті, і відрізнити якусь окремо я не можу. Та, мабуть, і художник так не скаже. Так що роботи гарні, мені подобається.
Відволікти людей від думок про війну – головне завдання цієї виставки, розповідає художник Валерій Войтюк.
Я не зовсім не, не пристосовую війну до своїх картин. Я, діло в тому, що я, я вас сьогодні хочу, хочу дати вам трішечки позитиву і відпочити від цих думок, від цих мислей про війну, про взриви, про тривоги постійні. Так що трішечки позитиву. І це людині потрібно.
Виставку «Уяви» можна відвідати протягом цього місяця.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаємо, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого І Р Т П Л U A. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, бережіть себе і побачимось.